Доброго дня! Ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео в черговий раз присвячене виїзду чоловіків. І в першу чергу виїзду чоловіків з подвійним громадянством. Чи можливо цей виїзд, чи неможливо, і чому він можливий або неможливий. Не забувайте підписатись на канал, можете авансом поставити вподобайки, і у разі, якщо у вас є така можливість, можете стати спонсором каналу, а можете просто підтримати благодійний фонд. Всі реквізити, включаючи криптогаманці, тут під відео. І так, поїхали. Чи можуть громадяни України, які мають паспорт, тобто громадянство чи підданство іншої країни, виїжджати з України? Насправді ні, не можуть. До того моменту, поки вони не втратили громадянство України, вони вважаються громадянами України. Звичайно, у нас є стаття 19 Закону України про громадянство, у нас є Конституція, яка передбачає, що в Україні діє єдине громадянство, нема у нас подвійного громадянства. Однак, для того, щоб набути інше громадянство, ви повинні відмовитись від громадянства України. Для того, щоб відмовитись від громадянства України і мати юридичну самовідмову, вас повинні виключити з відповідно того, що ви є громадянином України, тобто повинен бути відповідний указ президента, як нещодавно це було стосовно пана Корбана, інших панів. Ну, незрозуміло, закон чи є, чи нема, тому що ніхто це не коментує, коментуючи його не впускають. Однак питання тут вже, що не випускають. Тому, у зв'язку з тим, що законом України і Конституцією не передбачено подвійного громадянства, до того моменту, поки ви не вийшли з громадянства України, поки немає указу відповідного президента, відповідно скасування вашого громадянства, ви є громадянином України і на вас розповсюджуються ті всі обмеження, які були введені на час дії воєнного стану. Хоча я вважаю, що це незаконно, на сьогоднішній день вони нами оскаржуються в суді. Ну, вони можуть оскаржуватися виключно індивідуально, тому що те, що написав Кабінет міністрів, кому дозволено виїжджати за кордон, однак ніде немає, кому не дозволено виїжджати за кордон. Фактично заборона на виїзд будь-яких чоловіків за кордон на сьогоднішній день не існує, це протирічило нормам Конституції. Тому на сьогоднішній день ми оскаржуємо, я обов'язково поділюсь нашою судовою практикою, де було, наприклад, студентам відмовлено у виїзді за кордон при всьому наявності документів, призовникам, які мають неповний перелік документів, однак я вважаю, що це також не є підставою заборони їх виїзду за кордон і відмови, верніше, перетину кордону України. Тому я вас буду також тримати в курсі, а ви можете за цей час підписатись на канал, не забувайте, тому що саме на цьому каналі я і буду викладати і ці рішення, і повідомляти про нову судову практику. Тому ще раз нагадую, якщо у вас є громадянство України, і є там громадянство чи підданство іншої країни, виїхати на сьогоднішній день за кордон вам прикордонники не дадуть, тому що їм дали відповідні доступи до реєстрів, І так як ви там в цих реєстрах рахуєтесь, то поки не буде відповідної довідки указу президента про позбавлення вас громадянства України, за кордон ви не виїдете. А поки підписуйтесь для того, щоб слідкувати за останніми новинами, ставте вподобайки, коментуйте, у разі, якщо у вас є що сказати, навіть якщо нема що сказати, просто напишіть, чи сподобалось вам відео, чи не сподобалось відео. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна. Україна переможемо. Слава Україні і слава ЗСУ!